Добрий вечір. На часі черговий випуск програми «Огляд новин». Сьогодні ми познайомимо вас із такими подіями.
Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Переяславщина в лідерах з упровадження проекту ООН та Євросоюзу в Київській області.
В Київській області всього затверджено 3 мікропроекти, четвертий знаходиться вже теж на затвердженні. І 2 з цих мікропроектів – це проекти, які саме в Переяславському районі підготовлені.
Завдання виконано. На колегії райдержадміністрації підбивали підсумки 2011-го.
Долги погашены, зарплаты выплачены, перевыполнение бюджета более 3 миллионов.
Збережемо ялинку. Таку акцію розпочали працівники лісового господарства задля того, щоб врятувати лісові насадження Переяславщини.
Якщо в передноворічний період зрубав новорічну ялинку діаметром пенька до 10 см, значить збитки становлять 189 гривень.
І де зустрічати рік дракона? Цим цікавилися наші кореспонденти, відвідуючи місцеві розважальні заклади.
Запрошуємо всіх бажаючих провести це свято в нас. Ви не пошкодуєте.
У липні цього року в Київській області стартував проект Євросоюзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду 2». Тоді із 15 районів, які подали заявки на участь у ньому, було відібрано 6, серед них і Переяславщина. Нагадаю, цей проект допомагає сільським громадам поліпшувати умови життя в їхніх населених пунктах. Отож, як він впроваджується в селах нашого району та чи є вже перші результати, знає Тетяна Панченко.
Узяти участь у проєкті виявили бажання 8 сільських рад Переяславщини. Із них було відібрано 4 – Пологово-Вергунівська, Жовтнева, Дем'янецька та Великокаратульська. Днями їхні представники збиралися в залі засідань райради, аби підбити підсумки виконаної роботи та обговорити плани на майбутнє, каже координатор цього проєкту в Київській області Світлана Василенко.
Дуже приємно відмітити, що Переяславський район сьогодні в лідерах. Якщо брати Київську область, то в Київській області всього затверджено 3 мікропроекти, четвертий знаходиться вже теж на затвердженні.
І два з цих мікропроєктів – це проекти, які саме в Переяславському районі підготовлені: село Жовтневе і село Велика Каратуль.
У Великій Каратулі планують продовжити початі ще 2010-го роботи із заміни вікон у школі, розповідає голова громадської організації «Великокаратульський центр місцевого розвитку» Володимир Білий. Схожий проект має і громадська організація «Крок у майбутнє 2008» села Жовтневого. Нині всі організаційні роботи проведені, каже її голова Надія Зуб. Затримка за фінансуванням із районного бюджету.
Основне те, якщо ми тільки освоїмо ці 16 тисяч, і все піде далі, все піде швидше.
Своєю чергою голова райдержадміністрації Михайло Макаров запевняє, гроші з районного бюджету дві громадські організації, які вже провели тендер, обов'язково отримають.
Ту часть финансирования, которая предполагается из местных бюджетов, мы в бюджете района заложили, и при поступлении сейчас заявки обязательно она будет выполнена. То есть те 33 тысячи, которые райбюджет должен на финансирование программы выделить, он обязательно будет выделен.
А от громади сіл Поліг-Вергунів та Дем'янець нині займаються реєстрацією своїх організацій. У їхніх планах, відповідно, теж заміна вікон у закладі освіти та ремонт шкільного даху. До речі, наступного 2012-го будуть впроваджуватися нові проекти Євросоюзу та ООН, які стосуватимуться економічних ініціатив та енергозберігальних технологій, розповідає Світлана Василенко.
Економічні проекти пов'язані із допомогою сільськогосподарським кооперативам. І наступним напрямком буде напрямок, пов'язаний із альтернативними енергоефективними технологіями. Сонячні батареї, енергія вітру, енергія води.
У цих проектах зможуть узяти участь усі бажаючі, навіть ті, хто вже брав участь і виконав свої зобов'язання. Єдина кількість учасників буде обмеженою, адже проекти з упровадження економічних ініціатив та енергозберігальних технологій будуть фінансово більш затратними, ніж усі попередні.
Далі до вашої уваги кілька повідомлень на кримінальну тему. Минулого тижня в нашому місті стався резонансний випадок, трагічний, навіть жахливий. 22 грудня 2011 року до чергової частини міськвідділу міліції надійшло повідомлення від жительки міста про те, що днем раніше її донька 1988 року народження вийшла зі спортивного залу торгового центру «Магніт», але додому так і не повернулася. У ході перевірки за даним фактом 24 грудня працівниками карного розшуку біля річки Альти було виявлено труп зниклої з ознаками насильницької смерті.
Згодом було встановлено, що злочин скоїв житель Переяслава 1973 року народження. Як він зізнався, мотивом цього злочину стало заволодіння особистим майном жертви. Збагатився ж нелюд на 100 гривень та мобільний телефон. Такою виявилася ціна життя 23-річної дівчини. До речі, саме за мобільним телефоном і вдалося встановити особу вбивці. Наразі злочинця затримано. За фактом убивства проти чоловіка порушено кримінальну справу, матеріали якої буде передано до суду. І, на жаль, це не єдиний фатальний випадок за останні дні. Як стало відомо згодом, минулої неділі, 25 грудня, у селі Пологах-Вергунах у приватному помешканні було знайдено тіло мертвої жінки 1936 року народження з ознаками насильницької смерті. Наразі триває слідство. Продовжуємо програму. У понеділок, 27 грудня, у районному будинку культури відбулася колегія райдержадміністрації, на якій підбивали підсумки року, що минає. Крім того, присутні говорили про виконання місцевого бюджету цьогоріч, а також про його формування на наступний 2012 рік. Подробиці в репортажі нашої журналістки.
2011-го районний бюджет отримав майже 20 мільйонів гривень власних надходжень. І в основному за рахунок податку з доходів фізичних осіб. Найбільше бюджетоутворювальне підприємство «Укрпромпостач-95», що в Пристромах. Немало коштів до місцевої скарбниці надійшло й від відділу освіти, госпіталю для ветеранів війни, сільгоспідприємств «Нива Переяславщини», «Євросем», «Соснова», «Альта» та інших. Щодо сільських рад, найбільше власних надходжень мають Сиблівська, Переяславська, Пристрімська та Стовп'яцька, розповідає начальник фінуправління райдержадміністрації Віра Куделя.
Всіх сільських рад, які я назвала, забезпечить виконання до кінця року лише Стовп'яцька сільська рада.
Нинішній бюджетний рік був важким, підсумовує Віра Куделя. Однак із завданнями впоралися. У новому ж році, продовжує головний фінансист району, буде ще складніше.
Збільшили нам завдання по виконанню першого кошика на 4,5 мільйона. Так що всі вас теж у сільських радах будуть власні надходження збільшені. Саме більше хвилює теж формування бюджету по органах управління. Сільські ради будуть забезпечені потреби лише на 50%.
Отож, у 2012-му потрібно буде активніше працювати над поповненням районного та сільських бюджетів власними надходженнями, зокрема залучати додаткові джерела. Ці завдання обов'язково будуть виконані, вважає очільник району Михайло Макаров. Адже, не дивлячись на складнощі нинішнього року, у новий Переяславщина йде без боргів.
Долги погашены, зарплаты выплачены, перевыполнение бюджета более 3 миллионов. И вы знаете, я это говорю с большой радостью и с большой гордостью.
Что в 2012 год у нас район входит абсолютно без долгов, с нулевым балансом.
Усього цього, продовжує Михайло Макаров, вдалося досягти лише завдяки спільній роботі усіх установ та організацій району, структурних підрозділів адміністрації.
И на самом деле это подтверждение того, что в принципе все нам по плечу. Не нужно ничего бояться, нужно просто систематизировать вопросы, оптимизировать затратную часть бюджета и идти вперед семимильными шагами.
Здійснювалася в районі соціальна політика. Зокрема, виплачено компенсації малозабезпеченим сім'ям, інвалідам, дітям-сиротам, оздоровлено ветеранів війни.
Оздоровили мы более 2000 детей, и из районного бюджета профинансировали это оздоровление на сумму более 275 тысяч.
Порадували цього року місцеві аграрії. Так, валовий збір зернових складає більше 200 тисяч тонн, а це другий показник в області. Стосовно 2012 року голова райдержадміністрації каже, що в нього оптимістичний настрій.
Да, увеличили нам планы по надходжениям почти на 5 миллионов. Но я вам хочу сказать, что я с оптимизмом смотрю на 2012 год. Если мы смогли с такими показателями закончить год, то я уверен, что в 2012 году мы справимся.
Михайло Макаров дякує всім за співпрацю в нинішньому році та висловлює сподівання, що новий 2012 принесе Переяславщині ще більше досягнень.
Ідемо далі. Минулої п'ятниці в будинку освіти збиралися активісти шкільного самоврядування. Тоді на загальноміській конференції говорили про його стан та перспективи розвитку. Про переяславських юних лідерів розповість наступний сюжет програми.
Переяслав-Хмельницька ЗОШ номер 7 наймолодша у місті, але за свої 16 років існування школа має свої звичаї та традиції. Одна із шкільних традицій – День учителя. Щорічне свято не схоже на попереднє. Усі організаційні питання вирішують учні школи.
Ось у такій короткій формі протягом 5 хвилин представники кожної зі шкіл мали розповісти про розвиток самоврядування в їхньому навчальному закладі. Учні висвітлювали шкільні традиції, роботу клубів та гуртків, різноманітні акції, які вони проводили з початку навчального року. Організатори конференції, а це працівники відділу освіти та будинку художньої творчості, вели дружній діалог зі школярами, слухали їхні думки, ідеї та побажання, зокрема з приводу життєдіяльності нашого міста. А от заступник міського голови Валентина Губенко порадила школярам більше дізнаватися про події у Переяславі, відвідуючи сайт міської ради.
А далі про підготовку до Нового року і, зокрема, про його головний атрибут – ялинку. Та говорити сьогодні будемо не про прикраси, а про те, як зберегти лісові насадження. Адже напередодні новорічних свят трапляються випадки незаконного вирубування ялинок. Для того, щоб заробити, ділки зрізають верхівки ялинок, вирубують дерева в лісових масивах, парках, лісосмугах, заміській зоні, завдаючи великої шкоди лісовому фонду.
Проблемою це є і для нашого регіону, тому щороку працівники місцевого лісового господарства вживають заходів щодо недопущення знищення хвойних насаджень у передноворічний період. Так і цьогоріч ними перевіряються всі пункти реалізації ялинок на наявність документів на їхнє придбання та продаж. Здійснюється контроль за охороною хвойних порід від самовільних вирубок, особливо лісових масивів, які приєднуються до населених пунктів. Про це і не тільки розповідь у сюжеті Івани Данюк.
Перед Новим роком лісникам додається клопоту. До всього іншого треба ще й сосни від заграбущих рук браконьєрів стерегти.
Наступають свята новорічні, всі хочуть, кожен громадянин України хоче собі ялиночку, щоб прикрасити святкову будівлю, всі хочуть новорічну ялинку. Є бажаючі люди, які хочуть самовільно зрубати новорічну ялинку, або гроші нема, або просто торгувати.
Та робити цього не можна, наголошує інженер з охорони та захисту лісу державного підприємства «Переяслав-Хмельницький лісгосп» Петро Косюхно. За незаконну вирубку хвойних та вічнозелених рослин, окрім штрафу, порушник відшкодовуватиме ще й збитки, завдані лісовому фондові, розмір яких залежатиме від діаметра дерева.
Якщо в передноворічний період зрубав новорічну ялинку діаметром пенька до 10 см, значить збитки становлять 189 гривень. Плюс до цього штраф від 85 гривень до 170 гривень.
А от придбати новорічну красуню вам ніхто не завадить. Зробити ж це можна безпосередньо в місцевому лісгоспі.
Переяслав-Хмельницький лісгосп в цьому році реалізовує новорічні ялинки за ціною 52 гривні. На даний час реалізовано вже більше 500 ялинок.
Реалізуються ялинки, зазначає Петро Косюхно, традиційно і на місцевому ринку. До речі, наявність документів на їхнє придбання та продаж працівниками лісгоспу тут перевіряється щодня.
Це квитанція про оплату у вас, є сертифікат, є. Так, тримайте. Товаротранспортна. Ну, бірки є у вас?
Есть.
Один із продавців новорічних красунь Філарет реалізацію ялинок здійснює вже не вперше. Мовляв, це вигідно, адже більшість переяславців убирати в прикраси хоче саме живе дерево, а не штучне.
Спасибо Богу, только люди привыкают к ценам, удивляются. Ну, спасибо Богу, покупают. Кому надо, покупают. Подарки для пенсионеров рубим, чтобы они тоже не обидеть их, как можем. Стараемся, чтобы было как лучше.
Який подарунок?
Чтобы, ну, вот такие напиток 8 гривен для бабусь.
Щоб уберегти плантації новорічних дерев від браконьєрів, розповідає Петро Косюхно, лісівниками посилено ще й заходи охорони. Відтепер на новорічні ялинки й сосни прикріплюються спеціальні бірки, зняти які без їх пошкодження неможливо.
Бірочка ось.
Так вона чіпляється між узлі, щоб зняти не можна її було. Воно бірочка зашморгується цим шнурочком, вже назад її не витягнеш.
Крім того, продовжує наш співрозмовник, останнім часом з'явилася нова послуга – продаж ялинок у горщиках. Також оселю можна прикрасити оригінальним ялинковим букетом. Одним словом, подбати про збереження хвойних насаджень можна. Головне – мати бажання.
Продовжуємо новорічну тему в нашій програмі. Наступна інформація зацікавить насамперед тих, хто ще не вирішив, де і як буде зустрічати Новий рік. Проте враховуємо, що цикл новорічно-різдвяних свят тільки-но розпочинається і триватиме ще зо 2 тижні. А отже, питання, де в нашому місті можна гарно відсвяткувати і не тільки в ніч на 1 січня, стосується, мабуть, багатьох. Зокрема, сьогодні ми маємо нагоду розповісти про новорічні сюрпризи, які підготувало для відвідувачів своїх розважальних закладів товариство «Аврокс».
Любите поласувати незвичними стравами, такими як, до прикладу, японські суші, тоді в новорічну ніч вам до ресторану, що в торговому центрі «Магніт».
Молоді люди полюбляють суші, таке сашимі. А старшого віку клієнти замовляють європейську кухню. До Нового року ми склали три види меню для наших клієнтів. Можемо робити гибкі переходи з одного меню в друге, тобто, що кому подобається.
Тут, запевняє керівник ресторану Лариса Федченко, на вас чекатиме не лише святкове меню, а й новорічний карнавал – вечірка в гангстерському стилі.
Ми пропонуємо нашим клієнтам, які будуть у нас відмічати Новий рік, додержуватися дрес-коду 20-х років, тобто мати на головні убори такі, як шляпки, з пір'ям, з вуаллю. Мужчинам теж в гангстерському стилі костюми, шляпи вони тоді носили в ті роки.
Розважальна програма, танці, співи та конкурси. Без усього цього в «Магніті» святковий вечір також не мине.
Новий рік буває таке свято раз в рік, його всі ждуть, що малі дітки, що дорослі люди. Тому багато конкурсних програм, ми вже заготовили призи. Найкращий приз, не буду розголошувати, які призи, але призів у нас буде багато, і на найкращий тост, на найкраще поздоровлення з Новим роком, і такі смішні, як кажуть, конкурси.
Останні приготування до новорічних святкувань завершено й у кафе-барі «Корчма». Дід Мороз із Снігуронькою вже готові вас зустрічати. Саме вони в новорічну ніч, зазначає керівник закладу Ольга Палатна, робитимуть усе для того, щоб ніхто не сумував. Даруватимуть хороший настрій, влаштовуватимуть справжні дива та бажатимуть нового щастя у прийдешньому 2012 році.
За все хороше, надихаюче і прекрасне, за наше щасливе майбутнє, з Новим роком, з новим щастям!
Снігуронька, Дід Мороз, веселі конкурси, чарівне освітлення, як ви бачите. Тобто все для того, щоб гарно зустріти 2012 рік. Танці, конкурси, будуть абсолютно всі задіяні. Хто буде сумний, той Стане веселий, тому що будуть абсолютно всі задіяні.
Пригощати ж у корчмі будуть смачними стравами такої звичної нам української кухні.
У нас буде новорічне меню, яке приходять наші клієнти, вибирають на свій смак. Борщ, сало, салати, відбивні.
Весь персонал корчми буде дарувати вам гарний настрій, посмішки. Буде весело, гарно, смішно.
Справжнім, тільки-но з пилу жару, українським борщем із часником та пампушками в новорічну ніч можна буде посмакувати й у ресторанному комплексі «Прем'єр».
Складено спеціальне новорічне меню, в якому буде переважати національна кухня. РК «Прем'єр» планує провести новорічну програму, в якій будуть конкурси, різноманітні, жива музика.
Святковий настрій, живу музику, танці, конкурси та цікаві більярдні партії у «Прем'єрі» для вас гарантують. І це ще не все. У «Прем'єрі» «Рік дракона» можна буде зустріти, як то кажуть, з легкою парою. За бажанням у новорічну ніч вам розтоплять сауну.
Запрошуємо всіх бажаючих провести це свято в нас. Ви не пошкодуєте.
Задовольнити ж смаки енергійної молоді під час новорічних святкувань обіцяють у нічному клубі «Адреналін».
Програма буде більш молодіжна. Ведучим буде МС Ангел, це є один із кращих ведучих міста Києва. Також буде Дід Мороз, Снігурочка, дуже багато різних конкурсів, танців.
На святковий лад в «Адреналіні», за словами керівника Вадима Аврамича, усіх гостей налаштовуватимуть і новорічні страви, як європейської, так і східної кухонь. До цього всього ще й сама гулянка буде костюмованою.
Дрес-код який? Святковий. Приветствуються Дід Морози, Снігурочки. Буде два конкурси костюмірованих. Ведучий вже складений сценарій, тобто він вже приїжджає зі своїми костюмами. Ну, буде весело. Шапочка Діда Мороза для нас знайдеться для кожного.
Насолодитися ж новорічною миттю у вищезгаданих закладах можна буде сповна, адже в ніч на 1 січня працюватимуть вони, як то кажуть, до останнього клієнта.
Є сьогодні інформація і на спортивну тему. Минулої суботи в місцевому педуніверситеті імені Григорія Сковороди проводився 15-й кубок біологів. Відкрита першість університету та міста з міні-футболу. Цього разу турнір присвячувався пам'яті Сергія Несіна.
Віктор Куйбіда, директор Інституту фізичного виховання і природознавства, зазначає, що відкрита першість університету та міста з міні-футболу проводиться вже у 15-те. Вона присвячена пам'яті гравця команди «Біостар» Сергію Несіну.
Сергій Несін виступав за команду «Біостар», в складі якої багато разів перемагав.
Рік тому його не стало, він трагічно загинув.
Ось тому всі гравці команди «Біостар», за яку виступав і Сергій Несін, були одягнені у форму з чорними смугами, розповідає учасник футбольного турніру Роман Холодний.
Сьогодні ми граємо в пам'ять нашого колишнього гравця Сергія Несіна. Ось, тому на сьогоднішній день я вважаю, що це один із найкращих турнірів, який проводиться в нашому університеті.
Цього разу за кубок біологів змагалися 5 команд. Конкуренцію двом переяславським командам склали футболісти з міста Чорнобая, Драбова та Борисполя.
Сьогодні є дві команди з Черкаської області. Багато разів була команда з Яготина, ФК «Переяслав» і завжди представлена команда з університету.
Звичайно, усі команди були рішуче налаштовані вибороти цьогорічний ювілейний кубок. Серед них і гравці ФК «Переяслав», які є постійними учасниками цього футбольного турніру.
Завжди цей турнір проходить цікаво і безкомпромісна боротьба, все завжди на вищому рівні. Ми боремося завжди тільки за перемогу, а як там переможе сильніший.
Футбольні баталії тривали не одну годину. У результаті напруженої і часом безкомпромісної гри до фіналу потрапила команда Бориспільського аеропорту «Біостар», у складі якої грають колишні випускники університету, та команда «Удар». Усі її гравці наразі є студентами Переяславського вишу. Та зрештою з рахунком 7-5 таки перемогли ударівці, за що й отримали головний приз змагань – грошову винагороду в розмірі 1500 гривень.
У той же самий час, але вже в іншому залі університету проходив ще один спортивний захід, а саме регіональний обласний семінар дзюдзюцу, котрий зібрав немалу когорту прихильників цього виду бойового мистецтва. Серед них були й майстри міжнародного класу. Зокрема, семінар проводив президент Української федерації дзюдзюцу Євгеній Радишевський.
Головний тренер клубу самозахисту «Альянс» Олександр Орлов розповідає, що регіональний обласний навчально-атестаційний семінар із дзюдзюцу проводиться щороку і постійно збирає багато учасників із різних міст України.
В настоящее время в нашем зале собралось немножко более 80 человек, которые приехали из различных городов. Участвуют такие города, как Борисполь, Васильковский район, Сумская область, город Ромны, город Киев.
Євгеній Радишевський, президент Української федерації дзюдзюцу, переконаний, що в Україні саме цей вид бойового мистецтва перебуває на досить високому рівні.
У нас есть чемпионы мира, есть чемпионы Европы, призеры разных международных турниров. То есть у нас очень хороший уровень по сравнению с уровнем, скажем, европейских стран, абсолютно ничем не ниже, в чем-то даже, может быть, и превосходит.
Серед учасників семінару було чимало дітей саме молодшого шкільного віку. Вони вправно демонстрували неабияку фізичну підготовку і різні бойові прийоми.
Разработана специальная программа подготовки маленьких детей дошкольного возраста. То есть эта программа рассчитана на то, что у детей развивается координация движений, мелкая моторика и другие полезные качества. То есть, наоборот, это специальная программа, которая позволяет им лучше развиваться.
А ще Євгеній Радишевський каже, цей вид спорту до снаги саме дівчатам, адже назва дзюдзюцу в перекладі означає «м'яке мистецтво».
Он не требует какой-то особой физической силы, сверхподготовки. То есть девочки не портят фигуру, они остаются женственными, красивыми, но при этом приобретают навыки необходимой самообороны, улучшают гибкость и здоровье.
Отож, красу і здоров'я пропонує м'яке мистецтво, але слід пам'ятати, що цьому передує ціла низка постійних наполегливих тренувань.
Сьогодні 28 грудня, і ось якими цікавими фактами та подіями цей день позначився в історії.
Цікаво знати, що цього дня 1836-го Іспанія визнала незалежність Мексики. 1846-го Айова стала 29-м штатом Сполучених Штатів Америки. 1940-го Йосип Сталін особисто додав кілька слів у п'єсу українського драматурга Олександра Корнійчука «У степах України». 1981-го у Вірджинії вперше в Америці народжена дитина зачата в пробірці. 28 грудня народилися 1856-го 28-й президент Сполучених Штатів Америки Вудро Вільсон. 1866-го український мікробіолог, основоположник російської епідеміології Данило Заболотний. 1951-го український політик, голова прогресивних соціалістів Наталія Вітренко. 1954-го американський актор Дензел Вашингтон.
Як ви помітили, не так давно ми оновили дизайн наших програм, а з нового року випуски інформаційної програми «Огляд новин» можна буде бачити й в мережі інтернет. Для цього вам потрібно зайти на сайт міської ради. Його адреса rada.phm.org.ua. Це і вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитися. Я ж дякую вам за увагу і прощаюся до наступної зустрічі. Нехай щастить!